Збираю ягоди суниці та хочу ж вам запропонувати, можливо, хто захоче посадити. Оце з маленької касетної розсади, минулий рік посадженої. Уже погляньте, які, ну, зараз, що у нас червень місяць. Дивіться, які кущаки гарні і скільки ягодок уже з них. Продається у мене на опт від 80 штук по 10 гривень за штучку або одного сорту, або 10 штук любого сорту, можна по 5 там брати, як вам удобно. 10 штук 250 гривень. Бачите, яка шикарна. Просто ягодки суперові. Садите ви їх на відстані 50 сантиметрів одна. Ай, ой, ой, від одної. Є у вас можливість замульчувати, мульчуйте, нема можливості — поливайте, нема можливості поливати. Ну, як вийде. Ну, хоча б трошки, поки маленьку посадите, на тиждень <laughs> желательно не оставлять, хоча б чуть-чуть її поливати. Вот. І потім вона візьме силки і піде в ріст. І буде вас на осінь радувати отакими ягодками. Понятно, що ви вже відро з неї не зберете, але з десятка, якщо купите десяток, то пару ягодок ви покуштуєте. Тому що вона ремонтантна і вона буде плодоносити. Бачите, ось тут цвіте, тут уже одійшла. Оце така красота, уявляєте, зараз посадите, а буде вам на осінь уже смачна ягодка. Бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення. І ще знаєте, що в мене є? У мене є різні види м'яти. Ой, яка вона шалено ароматна. Да, видів 3-4 точно буде. Кого цікавить, пишіть, на сотню всіх сортів можу накопати. І плюс ще, як оця штука називається, забулася. А ну, може хто знає, напишіть. Ісоп, ісоп. Да. А, ось ще малинка, дивіться. Дивіться, яка красива малиночка. Нямі, нямі, нямі. От так. Що значить ремонтантна рослина? Давайте про це поговоримо в наступному відео. Або, якщо хочете, напишіть під цим відео.